Так як завтра приїжджає трал, вигрузка наступних машин буде, зроблю вам раніше на один день відео про знижки, які ми можемо зробити вам на вихідні. Акція буде дійсна сьогодні четвер до неділі, до 8 вересня. І так, перша А5 рестайлінгова з найменшим пробігом в Україні, 130 тисяч, на класній комплектації в оригінальному стані. Клімат-контроль, парктроніки, 9500. Акція буде мінус 500 доларів, 9 тисяч доларів до неділі актуальна. Гольф білий, найменший пробіг в Україні, 2009 рік, мінус 400, 8600 буде ціна. І зроблю на кадіки. Кадіки у нас будуть, хай буде мінус 500 на кожний, це 2009 рік, 186 пробігу, це 2007 рік, 180 теж 6 пробігу. Всі пробіги підтверджені, нічого не придумайте лишнього. І 2009 рік червоний, тут буде мінус 400, 8600 на віддачу, 2009 рік, 168 тисяч, це дуже малий пробіг. Всі мотори 1.6 МПІ. Нагадую, що на всі мотори з 1.6 МПІ ми надаємо послугу встановлення газу, послуга доставки під дім і військовим нас знижки на оформлення документів. Якщо вам сподобалось будь-яке авто, звертайтесь за номером телефону, місто Вінниця, Василенка, 21. Не пропустіть, так як це тимчасово.